Ми кривого танцюємо, кінця йому не знайдемо, кінця йому не знайдемо. А щоб йому вінець знайти, треба йому вінець плести, треба йому вінець плести. Кличе мене моя мати через вікно та й до хати, через вікно та й до хати. Через вікно та й до хати, не любому вінок дати, не любому вінок дати. Я ще вчора із вечора не любому вінок сплела, не любому вінок сплела. Ой, якби я була знала, була б його розірвала, була б його розірвала. Ніженьками притоптала, рученьками приплескала, рученьками приплескала. Ми кривого танцюємо, кінця йому не знайдемо, кінця йому не знайдемо.
Сорока на хвості мені принесла, що на лісовій галявині відбуваються завжди якісь дива. Ви хочете побачити? Так. Так, вам цікаво? Так. Ось вона, ця лісова галявина, подивіться, бачите? А що ж тут відбувається? Ми з вами зараз поглянемо.
Ой, скільки тут нектару! Полечу, розкажу сестричкам про цю галявину.
Привіт! А ти хто? Я бджілка. А ти хто? Я той, що весь час стукає. Ти годинник? Ні, я той, що носить червону шапочку. Тоді ти півник? Та ні. Я той, що чистить ліс від шкідників. Не гнівайся, я вже здогадалась. Ти пилосос. Ні, ні.
Ні та ні. Ти забув, як тебе звати? Так, я від великого горя забув своє ім'я. А яке в тебе горе? В нашому лісі трапилась біда. Яка біда? А ти що, не помітила, яка тиша стоїть в лісі? І справді, а куди зникли всі звірі? Чому не чути пташок? Не почуємо ми вже пташок, тому що господар лісу Михайло Потапович видав новий наказ. Він вирішив, що від співу пташок та метушні звірят користі мало. Всі повинні займатись ділом. Яким ділом? Ой, боюсь казати це слово, таке страшне. Ну, кажи вже. Бізнесом. Ой, і справді страшне слово. А що воно означає? Це коли ведмідь, крім своєї шуби, хоче мати ще лисячу і заячу і їздити лісом на крутому автомобілі. От щоб це мати, треба займатись бізнесом. А ти пам'ятаєш, бджілко, ту галявинку, де цвіли ромашки, видзвонювали дзвіночки, виспівував соловейко? Так, пам'ятаю. Я дуже любила цю галявинку. А тепер на тій галявині влаштували лісовий ярмарок. А що там продають? Хто що може. Білочка хвоста свого продала, а їжак його купив. Ти уявляєш їжака з білячим хвостом? Ні, не уявляю. Що ж тепер буде? Швидше ходімо на галявинку.
Ой, сонечко яснесеньке, ой, ніченька темнесенька.
Покотилася зірка ясная, на небі малює. Зажурилася дівчина красная, мамина пісня лунає. Загубився місяць за хмарами, небо сонце шукає. Розім'явся хлопець за хмарами, небо птаха пісню співає.
Стали сумні, як лапси, як лапси, стали сумні сяяти, сяяти, а діброва палати, палати.
Ти хто?
Я Мавка, душа пралісу. Моя лісова пісня — це справжня магія. Все прокидається поволі, зі сну зимового встає. Радіє гай, радіє поле, земля по талу воду п'є. Та зараз в лісі пусто й тихо, а чи не скоїлося лихо? Де лисички рудохвості? Чом не кличуть мене в гості? Де зайці, де білочки, де сіренькі їжачки? Чом не чути солов'їв серед цих густих гаїв?
Справді, біда у нас трапилась. Всі звірі покидали свої справи і займаються бізнесом. Ходімо з нами на лісову галявину, і ти сама все зрозумієш.
Ярмарок, ярмарок, український ярмарок, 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 там буде земля. Ярмарок, ярмарок, український ярмарок, український ярмарок.
Я лисичка, я сестричка, не сижу без діла, продаю свій пишний хвостик модницям на диво. Продається гарний хвостик, купуйте сміливо. Я зайчиха теж рішуча, хату я козі продала, у то ваші гроші вклала, продається біла шубка, легка, як пушинка, тепла, мов у хаті грубка, гарна, мов сніжинка. Я маленька соловейко, живу на узліссі, голос мій без мікрофона чути всім у лісі. Та не хочу вже співати, хочу голос свій продати, а куплю собі айфона, підключу до мікрофона, хай співає на весь ліс.
Я руда пухнаста білочка, маю хатку на сосні. Я гриби сушу на гілочках. Не страшна зима мені, продай горішки та сушені гриби. Мої грибочки всі привітні, до шапочок своїх ми звикли, та хочу я їх всі продати, на модні шапки поміняти. Під сосною на газоні відкриваю фотозону. Я сіреньке кошенятко, буду лиш сметанку пить. Я круте вже кошенятко, а мишей самі ловіть, продаю мишеловки. Я мишка нарушка, довгий хвостик, сірі вушка. Нірку я свою продам, а тоді назустріч вам буду жити у столиці, гарній затишній світлиці. У лісі є багато справ у нас. Дівчата сушать про запас. Горішки та грибочки для сина і для дочки. У лісі є багато справ у нас. Горішки та грибочки для сина і для дочки. У лісі є багато справ у нас. У лісі є багато справ у нас. Ведмедику вже прокидатись час. Медок він полюбляє, ще трошки назбирає. У лісі є багато справ у нас. Медок він полюбляє, ще трошки назбирає. У лісі є багато справ у нас. А павучок все тче собі та тче. А он де, бачте, зайченя мале. Міняє білі вушка на модний капелюшок. У лісі є багато справ у нас. Міняє білі вушка на модний капелюшок. У лісі є багато справ у нас. Клас!
Стійте, озирніться ви навколо. Ви ж красу і гордість Вмить всю розтоптали.
Що з вами сталося? Чому ви покинули свої лісові клопоти? Адже всі ми діти матінки природи і повинні робити те, що наказала природа, а не ведмідь. Соловейко своїм співом сповіщати про весну, дятел лікувати в лісі дерева та сосну.
Бджілка мед збирати з квітів із усіх лісів садів, білка прикрашати віти низками смачних грибів. Ліс для нас усім багатий, все, що є в ньому, твоє. Тож навіщо продавати найдорожче, що в нас є?
Зрозумів я, любі друзі, без пісень моїх біда. Голос мій у лісі, в лузі, як для квіточки вода. Ми не будемо продавати гостих своїх. Ми не будемо збирати гриби, вистачить на всіх. Повернуся в ліс сосновий, грибів ягід насушу і в холодний день зимою всіх у гості запрошу.
Як добре, що всі ми повернулися у наш ліс. І знову буде співати свої пісні весна і защебече соловейко. А Михайлу Потаповичу ми скажемо ось що.
Всі ми звірі і звірята, і пташки, і пташенята, діти рідної землі, і дорослі, і малі.
Тож давайте пам'ятати, дуже легко все продати, все, що втрачене, забуте, ніяк не можна повернути.
От і добре, що все стало на свої місця. Тож давайте веселитись та співати.
Заграй мені пісню лісу, розбуди мою красу, і буде вічна весна, і зійде зірка ясна, і буде вічна весна, і зійде зірка ясна. Віру долю, будь зі мною, як вітер, мрія моя, цей світ наш дім, тут воля жива, і любов, і любов нас рятує від зла, лиш любов, лиш любов. Лине, як вітер, мрія моя, цей світ наш Тут воля жива, і любов, і любов нас рятує від зла, лиш любов, лиш любов збереже в цьому світі життя. Хай же не гаснуть зірниці, хай світять нам у серця прадавні їх таємниці нас поведуть у життя. Прадавні їх таємниці нас поведуть у життя. Віру, долю, будь зі мною, лине, як вітер, мрія моя, цей світ наш дім, тут воля жива, і любов, і любов нас рятує від зла, лиш любов, лиш любов. Лине, як вітер, мрія моя, цей світ наш дім, тут воля жива, і любов, і любов нас рятує від зла, лиш любов, лиш любов. І буде вічна весна, і зійде зірка ясна. Віру, долю, будь зі мною, лине, як вітер, мрія моя, цей світ наш дім, тут воля жива, і любов, і любов нас рятує від зла, лиш любов, лиш любов. Лине, як вітер, мрія моя, цей світ наш дім, тут воля жива, і любов, і любов нас рятує від зла, лиш любов, лиш любов збереже в цьому світі життя.